Віталій Бутелі шахів грає проти Бойлага. Філіппіни, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят вісім. Мені, мабуть, треба сюди йти. Мабуть. Ну, пішака немало, типу, по структурі. Пішака нема. Він слон просто впирається в ці. Мій слон має бути кращим, але. Типа, такий хід, мабуть, треба робити. Але, можливо, можна не поспішати. Можливо. Я не знаю. <clears throat> Я не хочу провести тут якісь. Давай. Я залізу сюди. Щоб ти там не розслаблявся. Цей відійде, відразу тура прийде сюди. Дьорнув пішаків вперед, а все. Чи не все? Може так піти? Не знаю, давай так.
Може цим взяти? А може і не цим. Я все рівно можу сюди піти, якщо ти шах, я просто відійшов. Можна просто, звісно, так зіграти. Ти будеш строюватись, да? Це проблема для мене. Ну, з два п'ятдесят п'ять у цих чуваків, це просто чубрики геніально грають. Просто, ну, добре, давай щось складніше пограємо. Побачимо, що ти там хочеш від мене. Зараз так, ні, шах дам, нічого собі. Здивував ти мене. Ти що, монстр просто якийсь.
Він може навіть віддати слона, мабуть. Але тут король, правда, такий собі. Незрозумілий король. Ну, придеться брати, що мені. Що нам залишається? Ну, тут якщо щось типу такого, то тут тура просто залетить. Це буде трошки підвисати, ну, нічого страшного. Побачимо, що там порахував. Мат чи не мат? Зараз вдарить ферзем туру. Перевіряйте. Ясно. То швид, швидко граєш, то вже не хочеш робити хід. Ясно. сімдесят один на вісімдесят п'ять. Ну, атакував він. І перевага у нього була очевидна в ініціативі. Він захопив простір за рахунок цього клину. Виграв пішака.
Треба було зупиняти такими моментами. Ну, мені щось так не хотілося взагалі грати. Чесно кажучи, як це тримати, не ясно. Міг піти еф п'ять і на шах. Тура еф один. А, у нас тут, тут все тримається. Все тут тримається. Просто Ж, Ж, F, Е. Ферзь еф п'ять. Погана позиція. Ну, комп'ютер показує слон еф вісім. Ні, то ну щось не хочеться з захисника короля так віддавати просто. На розмінах. Ферзь еф три він мав. Ну, у нього два двадцять на секунду, на секундомірі, він собі не поспішає. Так, і тут у нього якби все окей, він робить сильніший хід, я навіть не сумнівався. Це вже помилка. Тому що суперник не звертає уваги, що в нього друга горизонталь слабка. І що він уже не встигає тут щось мені зробити, тому що один-два ходи мат. Ну, скільки в нього було? Хвилина на часах, якби, і він думає, я не буду робити хід. Наш. Ну, не роби.